Доброго дня! Запрошую підписатися на мій канал YouTube, а також відвідати мій сайт Bosch по продажу і прокату електроінструменту. Сайт називається alltech крапка net крапка ua. Вашій увазі один з кращих шліфовка по бетону Bosch G B R п'ятнадцять C A G. Вона досить нечасто продається, тому що вона трошки дорожча, ніж традиційна G B R п'ятнадцять C A, але є, є і на неї попит. Чим вони відрізняються? Давайте їх покладемо один біля одного, щоб ви подивилися, чим вони відрізняються. По габаритам вони практично однакові. Величезна відмінність в кожухі. Тут він залізний, тут він пластиковий. Під'єднання. Тут звичайне під'єднання різних типів пилососів. Ну, головне, щоб сосок був однаковий. Тут під'єднання тільки для пилососів Bosch. Ну, звісно, всі пилососи, які у мене, вони підходять до такого під'єднання. Що ще є відмінність? Пластиковий кожух, присутній ось такий змень, тобто доступ до кутів. Якщо ви шліфуєте, щоб підходити до кутів, до углів, тут є такий доступ. Тут такого, звісно, немає. Ріснички, звісно, тут вони, вони стерті, але тут єдина рісничка, а ця з двох половинок складається. Вага у них приблизно однакова, ручка у них однакова. По комплектації. Тут в комплектації йде тільки кейс, ну і, звісно, ручка до нього, і, звісно, запасні ріснички. А тут більш багата комплектація. В цій комплектації присутній чашка алмазна, якісна, стандарт Bosch по бетону. Присутній комплект, два комплекти ресничок. Присутні ось такі резиночки, щоб сюди вставляти. Ну, це звичайний ключ і два фланця прижимних. Крім того, йде в комплекті ось такий шикарний ельбокс для зберігання і транспортування цієї шліфмашини по бетону. Ну ось, в принципі, все, що розповів. Якщо менше вага, звісно, їй зручніше і довше працювати. Дуже зручно тримати. Гарантія на неї три роки. Порівнюючи з звичайною болгаркою, тут посилений захід, захист від попадання пилу, тому вона не боїться працювати з пилом. Але зазвичай, звісно, треба працювати тільки з пилососом. Я в прокат, наприклад, віддаю тільки з пилососом, або якщо людина приїжджає своїм пилососом, він підходить до цієї болгарки. Ну, це та сама болгарка, тільки з посиленим пилозахистом.
Що ще хотів розповісти? Дуже цікаво, щоб ви розуміли, що стандарти вони дуже цікаві по поводу е, ну, цих чашок для шліфування. Перед вами чашка Bosch, чашка Distar і китайська чашка. Е, якщо ви поставите чашку Bosch, вона у вас стане чітко по ресничкам. Бачите? Тобто вона чуть-чуть заглиблена за реснички. Якщо ви поставите чашку Distar, вона глибша, а чашки китайські ще глибші. Тобто ж ви не зможете їй шліфувати, бо вона вже буде задівати краї пластику, і пластик зчешеться. Тому, звісно, коли ви купляєте е, інструмент європейського, я не знаю, де він випускається, він німецький, він в Німеччині випускається, краще купляти чашки або е, Bosch оригінальні, або Distar. Ну, китайські, я, звісно, люди також купляють, але вони дуже низькі. У них, якщо порівняти їх, вони фізично нижче. І повірте мені на слово, коли люди в мене беруть в прокат, ця чашка, приклад, коштує тисячу двісті, ця чашка при-, приблизно коштує там сімсот гривень. Ця чашка в три-чотири рази швидше стирається, тому що кількість алмазів, метал зовсім інше. Тому, коли ви купляєте дешеве, не завжди воно виконує свої функції, як би хотілося. А Distar зробив середній варіант між Bosch'ем і китайським по висоті. Ну, ось такі стандарти. Крім того, це ще не все. Як не дивно, якщо порівнювати Bosch, який п'ятнадцятий, ні, оцей, ось п'ятнадцятий. Ось п'ятнадцятий, це чотирнадцятий Bosch. Це попередник, який випускався, і він дотепер у мене служить, дуже надійна техніка, не викликає ніяких питань, але глибина у них різна. Глибина у чотирнадцятого трошки більше, ніж у п'ятнадцятого і п'ятнадцятого САС. Я не знаю, з чим пов'язано. Висота чашок не змінилася, але чомусь змінилася. Тому тут, якщо ви ріжете, тут висота, бачите, тобто воно виходить практично вище. Та ні, так. Так, дайте мені. Тут нижче ресничок, виходить десь міліметра на два. А тут Тут, бачите, якщо будуть нові реснички, то десь вона в рівень з ресничками. Тому, коли ви купляєте коронки, звертайте увагу, який, який у вас інструмент для шліфування бетону. Ось і все, такий короткий огляд. Е, нагадую, що гарантія на інструмент Bosch складає три роки. Е, нагадую, що купляти треба тільки у офіційних дилерів. Е, нагадую, що при експлуатації не можна вмішуватись всередину даного виробу. Не рекомендую навіть щітки міняти, навіть кабель міняти, нічого не міняти, не лізти всередину, і тому у вас буде повноцінна гарантія на три роки. Всі запчастини, звісно, є в продажу. Можете до мене звертатися як по болгарці, так і по запчастинам. Буду радий вам допомогти, а також по прокату, звісно. Всього найкращого, будьте здорові, до побачення.